Добрий день! Підготувала комплекс, котрий допоможе швидко розслабити все тіло. Починаємо. Руки вгору, вдих, плечі вниз, руки натягнуті, видих. Ще два рази. Вдих, максимально розслабляємо тіло, плечі вниз, видих. І ще раз вдих, видих. Тепер плечі піднімаємо вгору, зажали верх лопаток, опустили вниз. Тепер грудний відділ, верх лопаток не чіпаємо, зжимаємо лопатки вниз, шия вгору. Опустили вниз. Ще вгору, зажали, видих вниз. Жали низ лопаток, плечі вниз, видих. Ще жали, вниз опустили. Жали низ лопаток, вниз опустили руки. Зажали верх, руки вниз тепер. Жали лопатки, вниз. Ще по одному. Жали лопатки, вниз опустили руки. Жали вниз лопаток, опустили руки. Тепер плечі вперед вивели, відчули натягнення вгорі. Через опущені плечі вгору підняли, назад звели лопатки. Тут все розслаблено і вниз опустили. Ще вперед, відчули натягнення, вгору підняли, назад жали лопатки, вниз опустили. Ще два рази. Вперед, вгору, назад, вниз. Ще раз. Вперед, вгору, назад, вниз. В зворотньому напрямку. Жали лопатки, вгору підняли, вивели вперед, відчули натягнення і вниз опустили. Назад, вгору, вперед, вниз. Назад, вгору, вперед, вниз. І останній раз назад жали лопатки, вгору підняли, вперед витягнулись і вниз опустили. Рука на пояс, інша рука. Робимо вдих і з видихом витягуємося вгору, начебто хочемо дотягнутися до сонечка. Погляд вперед, відчуваємо натягнення по боковій частині. Робимо вдих і з видихом опускаємо руку. Інша рука. Вдих і з видихом витягуємося вгору хорошо. Вдих і з видихом опускаємо руку. Ще вдих і з видихом. Відчуваємо натягнення, грудний відділ вгору йде. Вдих і з видихом опустили руку. І останній раз вдих і з видихом. Плечі опущені, розслаблені. Витягуємося дуже добре вгору. Є. Опустили руки вниз. Тепер жали лопатки, прес напружений. І з видихом витягуємося вперед. Відчуваємо розтягнення по всій спині, плечі вниз, голова вниз. Знову зробили вдих, жали через низ лопатки, лікті тягнуться друг до друга. І з видихом. Прес напружений, таз вперед, спина назад, плечі вниз, витягнулися. Ще вдих. І з видихом відчуваємо, що йде розтягнення в грудному відділі. Ще останній раз вдих і з видихом. Плечі вниз, відчуваємо натягнення тут, по хребту, голова вниз.
Є, закінчили. Тепер плечі вниз, руки за головою. Робимо вдих і створюємо супротив. Голова хоче назад, руки вперед. Робимо вдих, затримали, голова назад, хоче, руки тягнуть вперед, плечі вниз, все розслаблене. І з видихом опускаємо голову і повністю розслабляємо спину. Знову вдих, плечі вниз опущені, прес напружений, голова назад хоче. І з видихом розслабляємо м'язи шиї. Ще раз вдих. Створили супротив, тримаємо. Видих. І останній раз. Вдих, тримаємо. І з видихом опускаємо голову вниз. Розслабляємо м'язи, відчуваємо натягнення. Максимально розслабляємо шию, спину і слегка скручуємося вниз. Є. Підіймаємося. Переходимо на підлогу. Лягаємо на спину. Праву ногу закидаємо на ліву, руки в сторони. Робимо вдих і з видихом максимально повільно ноги уходять в сторону, голова в протилежну сторону. Дихаємо. Повинно піти натягнення по всій частині. Вдих і з видихом повертаємося. Не змінюємо ногу, нахиляємося в іншу сторону. Вдих і з видихом. Ноги йдуть в одну сторону, голова в іншу. Дихаємо, розслабляємося. Опускаємося до того рівня, скільки можливо. Головне відчути натягнення і сконцентруватися на ньому. Вдих і з видихом повертаємо ноги. Змінюємо тепер ногу. Одну закидаємо на іншу. Вдих і з видихом ноги уходять в одну сторону, голова в протилежну. Витягнулися, максимально концентруємося на натягненнях. Повинна піти вся бокова частина і під рукою. Акцент руки в сторони, долоні на підлогу. Робимо вдих і з видихом повертаємо ногу. На іншу сторону. Вдих і з видихом ноги уходять в сторону, голова в протилежну. Все тіло розслаблене, концентруємося на розслабленому стані. М'язи не напружуємо, дихаємо спокійно.
Вдих і з видихом повертаємо ногу. Тепер ставимо дві ноги на підлогу. Руки залишаються в сторону. Ноги уходять в одну сторону, голова в іншу. Все виконуємо максимально повільно. Давайте робимо вдих. І з видихом ноги в одну сторону, ноги разом в одну сторону, голова в іншу. Відчуваємо натягненням, розслабляємо спину, дихаємо. Вдих і з видихом повертаємо ноги. Тепер робимо вдих і з видихом ноги в іншу сторону ходять, голова в протилежну. Дихаємо, розслабляємо м'язи. Відчуваємо, як з кожним разом все тіло м'якче і м'якче стає. Вдих і з видихом повертаємо ноги. Ще по одному разу в іншу сторону. І з видихом ноги в сторону, голова в протилежну. Вдих і з видихом піднімаємо ногу. В іншу сторону вдих і з видихом ноги в сторону, голова в протилежну. Вдих і з видихом повертаємо ноги. Тепер праву ногу закидаємо на ліву. Робимо вдих і з видихом підтягуємо до себе ліву ногу, грудний відділ на підлозі, голова розслаблена, грудний відділ розслаблений, все тіло розслаблене. Відчуваємо натягнення з тої ноги, котра у нас на горі знаходиться. Повинна піти сідниці. От повинна вся ця частина піти натягнення. Дихаємо, розслаблене усе тіло. Кому складно піднімати ногу так до себе дотягувати, поставте кирпич біля себе і створіть. От ви ногу поставили, уявіть, що ви на кирпич поставили ногу і відчули натягнення. Якщо воно слабше стає, ми рукою допомагаємо собі, від себе відштовхуємо. Хто може, той тримає так і розслабляємо все тіло. Дихаємо і з видихом, видих виконуємо в ту сторону, в те місце, де у нас є натягнення. Дихаємо. Робимо ще раз вдих. І з видихом опускаємо ногу. Змінюємо. Знову робимо вдих. І з видихом підтягуємо до себе іншу ногу. Відчуваємо натягнення. Грудний відділ розслаблений, все тіло розслаблене. Дихаємо.
Дихаємо. Грудний відділ розслаблений, плечі розслаблені, плечі лежать на підлозі. Йде натягнення той ноги знизу, котра у нас знаходиться вгорі, відкинута на іншу ногу. Вдих і з видихом ставимо ногу. Обережно через сторону підіймаємося. Ноги вперед. Сіли. Боком сідаю. Робимо вдих і з видихом витягуємося вперед. Повинно піти от натягнення по цій частині. Коліна зігнуті. Дихаємо. Не намагаємося дотягнутися до ніг. От грудний відділ максимально розслаблений. Відчули, що пішло натягнення по спині, може під колінами ще піти. Це нормально. Сидимо так, розслабляємося. Тепер вдих і з видихом. Сідаємо рівненько. Грудний відділ вперед. Стопи на себе, від себе. Максимально на себе натягнули і від себе відтягнули. На себе, від себе. На себе, від себе. І ще раз. На себе хорошо натягнули і від себе. Є. Сідаємо. Кому так зручно, кому ноги вперед. Відтягнули руки назад і нахил голови в одну сторону, в іншу. Повинно піти натягнення от по боковій частині. В одну і максимально повільно в іншу. В одну, в іншу. Обережно сідаємо. Є. На сьогодні тренування закінчилося. Бажаю здоров'я і гарного настрою.